двадцять шостого вересня під головуванням міського голови Віталія Граждана за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба пройшла чергова апаратна нарада з директорами департаментів, керівниками комунальних підприємств та установ міста, начальниками відділів та управлінь. Головне питання, на якому акцентував увагу присутніх очільник міста – забезпечення комунальних підприємств та установ електрогенераторами.
Еще раз все руководители продумали у себя о необходимости, да, и о том, что у всех должно, должны быть, иметь запасы топлива. А, Я говорил про генераторы. Сейчас звонили, с- общались тоже с поставщиками, там какие-то остатки остались. Сейчас этих генераторов уже не будет нигде. Они по Украине просто их сейчас не будет. Э, В следующем месяце, я думаю, купить уже это будет невозможно.
Тож Віталій Граждан наголосив, що треба кинути усі сили саме на придбання приладів безперебійного живлення. У ході наради Максим Мазуренко відзначив, що ка пе «Білгород-Дністровський водоканал» працює у штатному режимі. Заплановано заміну водогону по вулиці Франко. По вулиці Свято-Георгіївській є деякі проблеми з каналізацією. Раз на тиждень її доводиться відкачувати.
Сегодня у нас э, по генераторам уже площадки готовы. Вот, генераторы прошли э, обкатку, ну, новые. И сегодня они будут по объектам развезены.
У штатному режимі працює і ка пе «Автотранссервіс», відрапортував В'ячеслав Ганчурін. Сміттєвози та двірники вийшли на роботу. Проводиться поточний ремонт техніки. Також у ході наради Віталій Граждан акцентував увагу щодо відновлення робіт з вимощення міських вулиць бруківкою. Вже заплановано проведення робіт на ділянці вулиці Миколаївської від Сергія Файнблата до Свято-Георгіївської.
Это непростая задача, и многие года этим никто не за- не занимался, потому что это очень сложно, затратно, но это крайне необходимо для нашего города.
Управління освіти Білгород-Дністровської міської ради працює над відкриттям чергових груп в міських садочках. Планують запустити у роботу чотири дошкільні установи. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.